Більше 33 тисяч окупантів ліквідували силу оборони минулого місяця. Головнокомандувач збройних сил України Олександр Сирський зауважив, що наші захисники невпинно нищать ворога та наближають справедливий мир для України. Тим часом російський диктатор Путін заявив, що російські війська нібито захопили часів яр на Донеччині і додав, що українська влада нібито не інформована про події на фронті. На заяву Путіна відреагували в центрі протидії дезінформації інформації там зазначили, що очільник Кремля як і завжди привселюдно бреше. Росіяни зараз не контролюють часів яр. Про це написав керівник центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Ну детальніше поговоримо про події в часовому яру. І не тільки Віктор Тригубов зі мною на зв'язку. Це майор і речник оперативно-стратегічного угруповання військ. Хортиця. Вітання вам, слава Україні! Рам зла вітаю вас. Пане Вікторе, давайте розбирати, що в часовому яру відбувається зараз. Яку маєте ви інформацію? Ну все дуже просто. Росія не брешуть. Причому росіяни брешуть до доволі таки на рівному місці. Лінія розмежування в часовому яру, вона в принципі не дуже сувається останні місяці. Так, частину міста безумовно контролюють росіяни, але вони це давно вже роблять. Так само частину місця контролюють українські сили. І в місті йдуть постійні бої. Але сказати, що ось ця заява міноборони Путіна, спиралася б хоча б на щось неможливо. Ну просто взагалі, якби вона спиралася, хоча б на якусь навіть локальну успішну атаку, можна було б, хоча б аналізувати, що вони представили, але ні, це просто на повну місця. Угу. Ну до речі, це відео, яке ми зараз демонструємо. Це нещодавна е, така реакція, операція або надзвичайно важливі е, дії наших сил оборони, саме 24-та бригада, розгром росіян саме в межах міста. Наскільки є можливими подібні операції, і як сьогодні себе почуває там ворог? Е, ну, ворог тримає частину міста. На жаль. Але у ці атакувальні спроби так чи інакше розбиваються, що ви, в принципі, зараз і бачите на відео. А у, у ворога була власна амбіція взяти місто Часів'яр, яке вдало б йому вихід на Слов'янська краматорську агломерацію раз і на Константинівку-2, і паралельно взяти місто Турецьке з теж вихід, власне, на Константинівку далі. В обидвох варіантах він провалився вдалося взяти частину міста, вдалося взруйнувати міста, але не вдалося пройти українські війська, не вдалося закріпитися повністю у місті і використовувати його як якусь логістичну точку. Тому власне ці плани росіян провалилися так само, як росіяни ще у лютому місяці заявили, що вони повністю взяли місто Дзержинськ, цебто Турецьк. Так само вони зараз заявляють, що вони взяли взяли місто часів яра, але як ми бачимо. Я взагалі просто пропоную припинити розцінювати заяви росіян як будь-який привід. Навіть спростовувати вже не треба. Бо якщо йде просто така абсолютно нахальна брехня народному місці, ну вона певно, йде лише для того, щоб якось закинути це на жанрпольсті, хоча б в якості спростування, бо вони просто скажімо так, вже знаєте, це не перебільшення, це видазуля. Але пане Вікторе, тут важливо сказати, що є багато джерел інформації, особливо в соцмережах, які роблять перепости певних новин від росіян. І тут важливо розуміти, що ці спростування, бо реакція наших військових дуже важлива, тому що людям потрібно розбиратися і потрібно казати, що є правдою, що ні, тому що часто інформацію від росіян підписують, начебто, українськими змі, і це вносить свої корективи. Тому тут. Важливо, що ми з вами говоримо, що спростування є, друзі, довіряйте виключно перевіреним джерелам інформації нашим військовим, офіційним сторінкам в соцмережах, навіть або так як ми ось національному марафоні, або пан Віктор пише там в своїх джерелах інформації. Це важливо, і дякую вам за це уточнення. Наступний ще відтинок фронту: те про що пишуть українські змі з посиланням на українських військових, російський виступ на трасі Покровсь-Костантинівка стрімко витягується на північ у бік добропіль і ставить під загрозу оточення українських сил під Покровськом та Мирноградом. Розкажіть, що відбувається на цьому відтинку фронту, хто там має перевагу. Росіяни там намагаються розширювати плацдарм. І, власне, це є головною точкою докладення їхніх зусиль зараз і взагалі у цю літню кампанію. Дві інші точки, які планувалися в них, як головні, це Сумщина та а, а, Кордон Донецької та Дніпропетровської областей, Новопаврильський напрямок, там в них взагалі не злетіло. А ось сюди вони доклали найбільше зусиль, і намагаються розширювати плацдарм. Там зараз йдуть якраз найбільші бої. І там якраз зараз найважче. Але в принципі українські збройні сили роблять все, що можуть. Що в Торецьку, пане Вікторе? Також місто, де тривають вже не один рік бої. Яка ситуація там? Приблизно та сама історія, що і а не зважаючи на усі російські атаки, місто тримається. Тримаються позиції в місті. Росіяни не можуть його перейти, не можуть розвивати наступ далі. Хоча в їхній план це ще на минулий рік, і власне цей їхній план не зірвався саме тому їхні зараз амбіції по захопленню Донецької області в її адміністративних кордонах не, не могли і не можуть просуватися далі. Ну, до речі, стосовно Костянтинівки, теж ви вже згадували, і ми часто говорили про те, яке місто можуть визначати росіяни як пріоритет там для першочергового захоплення, чи так далі, чи більше обстрілів. Хоча насправді більшість цих міст вже стерта з землі, і ну відбувається боротьба фактично за землю, за територію. От можна визначити, що сьогодні хочуть першим захопити або перейти цю лінію? Костянтинівка, Покровськ, Ми казали про Турецьк. Що би ви визначили? Чи є взагалі такі сьогодні дискусії? Я би не я би не взагалі не ставив питання так. Ну давайте подумаємо серйозно. Ми сидимо зараз і обговорюємо про тому, що нас слухає вся Україна, яке місто а наш ворог хоче зруйнувати першим чином. Я не важається навіть єдичним. Ну, але це про можливості росіян і про те, де вони можуть себе почувати більш комфортно, грубо кажучи, для того, щоб йти в наступний наступ. Це ж тільки про те, як ми можемо чинити противагу і де є більша згуртованість сил росіян. Вибачте, тепер ви просто мене сказати, де ми маємо меншу противагу. Фактично. Це вибачте, це, це так не робиться. Я не хочу, я не хочу давати і ані демотувати українських громадян. Ані давати росіянам підказки, де в нас сильніше, де в нас слабше. Де Росі... не має такого Я вас зрозуміла, пане Віктор. Зрозуміло, тоді давайте про те, де росіяни використовують найбільше своєї техніки, і що це є сьогодні? Техніки найбільше зараз на покорському напрямку безумовно активно працюють кабину. На покровському взагалі працює все, що не є і важка техніка, і легка техніка. А на інших напрямках, здебільшого, вже йде піхота за виключенням хіба сіверського. На сіверському було декілька спроб наступів важкої техніки, що це було, то не зрозумів, але було і з дуже поганими наслідками для росіян. А от на Покровському не кидається, що них є. А на Покровському, ну і плюс хаби активно зусилися насправді зараз більш-менш усюди, але особливо Покровський напрямок та Новопавлівський напрямок. Ну і звісно, попела. ППЛА теж активно стосовується абсолютно всюди, де можливо. Угу. Безпілотники можемо бачити щось нове в застосуванні росіян, Бо, наприклад, ми частимо кажемо більше почали застосовувати авіації, бачимо більше кабів розвідувальні безпілотники, або щось змінюється саме в тактиці і стратегії. Ох, ну в принципі особливо ні О, якраз більше використовується маленьких. От оце є головною зміною, але ця зміна продуктована просто зміною безпосередньо на землі. Стало більше зйомки, стало більше можливостей просто замість того, щоб намагатися там прориватися на мотоциклах, е, стало більше можливостей проповзати і намагатися е, просто долати українські позиції тишком-нишком. Враховуючи те, що у росіян є велика перевага в особовому складі, ну, на жаль, це зараз так, вони використовують саме цю перевагу. Вони повзуть постійно. Ну, там двох знищили, чотирьох знищили, шість знищили, а якийсь там 12-й проповз. І так. А що скажете про застосування диверсійно-розвідувальних груп? Тому що пам'ятаємо, ми з вами говорили більше місяця тому, росіяни почали застосовувати баги. Потім це все відбувалося разом з піхотою, різного виду наступи. От що сьогодні з ДРГ, якщо про який напрямок можемо казати, Покровський? Ну, в першу чергу, Покровське. але мені здається, що тут термінологію спочали від початку вживати не дуже коректно. Справа в тому, що якраз ті малі групи, їх чому всі називають ДРГ, хоча насправді це не зовсім ДРГ, як власне ДРГ використовується збирається. ДРГ – це зазвичай все ж таки окрема група спеціалістів зі своєю підготовкою та своїми завданнями. А це просто дуже малі піхотні групи, які намагаються пролізти і закріпитися за першою лінією українських позицій. Роблять вони це для того, щоб, по-перше, створити там хаос, щоб у, там хтось на українських вопах відчув, що в них є чомусь росіяни і за спиною, щоб почали відступати українські БПЛАшники, щоб українські резерви спрямовувалися на те, щоб їх з того підвалу викурити. Звісно, вони там поляжуть, але проблем теж створять принаймні, на деякий час. Ось о, така о, доволі проста задумка у росіян і доволі простата, та згідно якої вони зараз діють.